Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування домашнього меду з кульбаби. Кульбаби – це ось такі жовті квіточки. Як бачите, їх дуже багато і ростуть вони повсюди весною. Я буду збирати їх в себе вдома, де чисте, свіже, незабруднене повітря. Для приготування меду нам потрібно 125 голівок кульбаби без зайвої зелені. Ось такі красиві квіточки. Ось тут я вже нарвала 125 квіточок. Хто не схоче рахувати, я в описі під відео напишу, яка їхня вага. Можете зважити і не потрібно рахувати. Якщо в когось буде трішки більше квіточок, це нічого страшного. Кульбабу, не миючи, вкидаємо в каструлю. Додаємо один лимон, порізаний кружечками, та заливаємо 1 літрою простої води. Ставимо на вогонь і після закипіння варимо 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, виключаємо вогонь і залишаємо під накритою кришкою настоюватись не менше як на 1 годину. Минуло 2 години, я відкрила кришку і мені вже пахне медом. Тепер проціджуємо все через сито. Як бачите, сито я закріпила маленькою ложечкою, щоб воно не падало. У кого є така ж проблема, можете теж скористатись нею. Такою невеличкою підказкою. І тепер проціджуємо все. Я забрала всі квіточки та лимон з каструлі. Тепер віджимаємо руками, щоб забрати всю рідину. Переливаю все знову в каструлю та додаю 1 кг 125 г цукру.
Перемішуємо все, ставимо на невеличкий вогонь, доводимо до кипіння і після закипіння варимо 50-60 хвилин, час від часу помішуючи. Якщо будете варити довше, мед буде густішим. Піна, яка утворюється зверху, ми забираємо. Минуло 50 хвилин, я виключаю вогонь та розливаю мед у стерилізовані банки. Закриваємо мед обов'язково теж стерилізованою кришкою. З цієї порції у мене вийшло 1 літра 350 мл меду. Зараз він гарячий, рідкий ще. Коли охолоне, я поставлю його в холодильник. І наступного дня він буде вже густіший. Цей мед насправді є дуже смачним та лікувальним. Я рекомендую вам обов'язково його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.